Межі Божої волі. Сповідь. Територія благословення. Пастори відкрили для нас свій дім та свої серця. Я хотів знову і знову приїжджати до них, говорити з ними, відкривати своє серце, хоча ніколи раніше цього не робив. Мене прийняли таким, яким я є, блудний син, брудний і голодний. Раптом я набув сім'ю, набув батька, наставника та друга. Бачити, як живе мій пастор удома, як він спілкується з дружиною та учнями, було для мене дивно. Це міняло мене не менше, ніж проповідь. Я зміг повірити, що і моє життя може змінитися і мати сенс. Голод, з яким я почав слухати проповіді, дивував мене, але слово змінювало мене зсередини. Зазвичай я змінювався тільки зовні, і то ненадовго, а зараз моє серце з каменю перетворювалося на живу плоть. Мені було мало слухати проповідь раз на тиждень. Відразу після служіння я брав запис проповіді і слухав її до 7 разів на день. Це тривало весь тиждень до наступного служіння. Я насолоджувався словом як найвишуканішим делікатесом, ніби мені відкрилося джерело живої води. Саме з вуст священика я дізнався про причину моїх мук. Царство Боже, як і будь-яка держава, має чіткі межі своєї території. Я переступив усі межі Божої волі і мешкав на території прокляття. Пізнаючи Божу волю, я зміг повернутися до повноцінного, благословенного життя. 7 меж благословення. Перша межа – неспотворене Євангеліє. Галатів 1, 6, 8. Дивуюся я, що ви так скоро відхилюєтесь від того, хто покликав Христовою благодаттю вас на іншу Євангелію, що не інша вона, але деякі є, хто вас непокоять і хочуть перевернути Христову Євангелію. Але якби й ми, або ангел із неба, зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Проповідь апостола Павла починається приблизно так. «Вітаю вас, брати, я так скучив за вами, але оскільки ви перестали слухати мене, свого апостола, а стали слухати людей, які спотворили Євангеліє, будете прокляті».
У чому ж проблема церкви в Галатах, що Павло так серйозно говорить про це? Люди вийшли з Божої волі, вони давним-давно знаходилися на території диявола, але вважали, що у них все добре з Богом. Павло каже прямо: «Нехай буде проклятий», що означає «навічно проклятий». Часто люди не розуміють, що таке гріх, але що таке прокляття, знають усі. Чисте Євангеліє є Божою волею, але коли ми спотворюємо його, воно перестає працювати, і ми позбавляємо себе благословення. Далі, за новозавітними посланнями апостола Павла, ми зможемо перевірити і виправити своє Євангеліє. Друга межа – церква. Галатів 2, 1, 2. Потому, по 14 роках, я знову ходив в Єрусалим із Варнавою, взявши й Тита з собою. А пішов я за відкриттям і подав їм Євангелію, що її проповідую між поганами, особливо знатнішим, чи не дарма змагаюся я, чи змагався. Павло є апостолом Господа, його покликав сам Бог надприродним чином. Всім своїм життям він відобразив те покликання, те призначення, те пророцтво, які Бог дав йому. Апостол Павло – найвеличніша людина всіх часів і народів, яка має великий результат. Його послання впливають на людей і змінюють їхнє життя протягом тисячоліть. Откровення і пізнання Бога, які він дав, змінюють життя. Бог піднімав його на небо, він мав багато откровень, бачив духовні реалії, навчався у самого Ісуса Христа. Павло служить уже багато років, і він приходить до церкви, щоб перевірити свої откровення і своє Євангеліє. У нього вже величезний плід і результат, але він все одно приходить до церкви, щоб протестувати те, чому він навчає, перевірити навіть те, що вже приносить плід. Від нашого ставлення до церкви залежить, чи будемо ми у благословенні, чи у проклятті. Третя межа – благодать. Галатів 2, 21. Я не відкидаю Божої благодаті, бо якщо праведність через закон, то даремно помер Христос. Галатів 3:10. А всі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям, бо написано: проклятий усякий, хто не триває в усьому, що написано в книзі закону, щоб чинити оте.
Багато хто думає, яке відношення має до мене закон Мойсеїв. Але закон має до нас саме пряме відношення. Закон виявляє гріх і накладає прокляття на тих, хто не виконують його. Кінець закону, а отже і кінець прокляття – Христос. Коли в нашому житті немає благодаті Ісуса, коли ми догоджаємо будь-кому, але не Христу, нехтуємо Його тілом, церквою, тоді в наше життя приходить закон. Що таке закон? Це зведення правил і вчинків, які, на вашу думку, влаштовують Бога. Ви вважаєте себе християнином, тому що робите для Бога певні релігійні дії – молитесь, постите, гроші жертвуєте, проповідуєте комусь. Ви надієтесь на свої вчинки, а не на Христа. Це підводить під прокляття закону. Перевірте, що діє у вашому житті – закон чи благодать, благословення чи прокляття. Галатів 2:21. Я не відкидаю Божої благодаті, бо якщо праведність через закон, то даремно помер Христос. Четверта межа – віра. Галатів 3:23. Але поки прийшла віра, під законом стережено нас, замкнених до приходу віри, що мала об'явитись. Віра є Божою волею. Без віри неможливо догодити Богові. Ми стаємо синами та дочками Божими за вірою, а не за стандартами, які ми самі собі поставили. Я краще, ніж інший, я більше зробив. Це все закон, обрізання і зведення правил. І ви вже перебуваєте в осуді, перетворюєтеся на фарисея. Але якщо в житті є віра, а віра – це дієслово, і вона чинить дію, тоді буде результат, і ви виходите з-під прокляття закону. Галатів 3:9. Тому ті, хто від віри, будуть поблагословлені з вірним Авраамом. П'ята межа – дух. Галатів 3:14. Аби благословення Авраама поширилося на язичників у Ісусі Христі, щоб ми одержали обітницю Духа через віру. Найважливіше запитання – це від кого ми народжені. Чи є в нашому житті духовне народження, або ми тільки тілесні люди? Якщо ми маємо Духа Божого, ми знаходимося у волі Божій. Якщо ми лише тілесні, то ми під прокляттям закону. Вихід тільки у Христі, у новому народженні від Духа. Жодні знання, освіта, фінанси та ніщо інше не замінять цього.
Галатів 4, 22, 23. Адже написано, що Авраам мав двох синів, одного від рабині, а другого від вільної. Але той, хто від рабині, народився по тілесному, а той, хто від вільної, згідно з обітницею. Два сини Авраама від раби і від вільної – це образи для нас. Як визначити, від кого ми народжені? Від раби – це той, хто живе за тілом, за своєю думкою. Від вільної – це той, хто живе за духом, за обітницею. А яка обітниця Авраама? Прийняти Духа Святого, отримати природу Бога. Народження згори і життя за Духом є Божою волею, Його обітницею для нас. Хто не народиться згори, не зможе побачити Царства Божого, тому що тіло Царства Божого не успадковує. Перевірте себе, якщо ви народжені від Бога, то діє плід Духу є результат. Галатів 5, 19, 21. Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, нечистота, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, пияцтво, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, хто таке робить, Божого царства не успадкує. На таких прокляття не діє. Галатів 5, 22, 24. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Мені подобається, як Павло сказав, закону нема на таких, на таких прокляття не діє. Кому сьогодні потрібне звільнення від проклять? Ви можете щодня проходити служіння звільнення безрезультатно, якщо не увійдете до Божої волі. Господь є дух, а де Господній дух, там свобода. 2 Коринтян 3:17. Шоста межа – сіяння і жнива.
Галатів 6, 1, 3. Брати, якщо і впаде людина в якийсь переступ, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу. Носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христа. Бо коли хто думає, що він є кимось, будучи нічим, то сам себе обманює. Знання ж надимає, любов же будує. Коли виникають думки «О, я можу краще пастора проповідувати, я й молюся краще і в усьому перевершую його», тоді треба серйозно замислитися над цими словами апостола Павла. Бог не вимірює, хто найкращий за людськими мірками, але дивиться на серце. Тому хто хвалиться, нехай хвалиться Господом і духовним результатом. Тест на справжню духовність. Галатів 6, 4, 6. Нехай кожен досліджує діло своє, і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому, бо кожен нестиме свій власний тягар. А хто слова навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. У кожного з вас є наставник, ваш лідер, який піклується про вас. Поставте собі запитання, коли ви востаннє поділилися добром з наставником? Це перевірка, ви живете за вірою, за духом чи ні? Павло каже, давайте випробуємо, по плоті ми живемо, під законом перебуваємо, або під благодаттю і під Христом. Не фокусуйте увагу на проповіднику в тридев'ятому царстві. Сфокусуйте увагу на тому, хто молиться за вас і хто пасе вас. Ось на чому апостол ставить акцент. Це Євангеліє Христа, яке працює. Галатів 6, 7, 11. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Погляньте, якими великими буквами я написав вам своєю рукою.
Перевірте, ви у благословенні чи у проклятті. 2 Коринтян 8:9. Адже ви знаєте благодать нашого Господа Ісуса Христа, що, будучи багатим, заради вас Він став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням. Сьогодні багато подібних заяв. Ми напряму з Христом. Нам не треба ходити до церкви, нам не потрібні наставники, нам не треба сіяти. Тільки чому немає жодного результату у таких теорій? Тест Павла. Перевірте, ви прийшли отримати чи віддати. Може, ви прийшли до церкви, щоб вона про вас подбала і давала вам. Дивно, але апостол мав іншу церкву, в яку люди приходили, щоб віддати. Євангеліє Павла відрізняється від багатьох Євангелій, які ми чуємо сьогодні. Здавалося б, і те Євангеліє, і це, але одне результативне, а інше ні. Але якщо ви в церкві рік, два і три, і просите «дайте, дайте, дайте», ви не в благословенні, ви свідомо йдете в прокляття, тому що віра, обітниці, благословення, синівство Авраамове – це віддавати. Дії 20:35. Галатів 1:4. Що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити, за волею Бога й Отця нашого. Сьома межа – хрест. Галатів 6:12. Усі ті, хто бажає хвалитися тілом, змушують вас обрізуватись, щоб тільки вони не були переслідувані за Хреста Христового. Далі Павло показує, як люди спеціально роблять ритуали, обряди, моляться, постяться, ходять до церкви, щоб усією цією релігійною діяльністю замінити хрест Христовий. У чому полягає хрест Христа? Хрест Ісуса – це доказ любові. Він помер за інших людей. І Павло каже: «І я разом із ним розіп'явся. Я віддаю свою душу за інших людей». Це те Євангеліє, яке проповідував Христос, і яке я, Павло, проповідую. А ви, Галати, в яке Євангеліє вірите? Тому я розіп'ятий для світу і для традицій цього світу, і світ для мене розіп'ятий. Він не може на мене впливати.
Галатів 6, 13, 15. Адже ті, хто обрізується, самі закону не дотримують, але бажають, щоб ви були обрізані, аби хвалитися вашим тілом. А я не став би хвалитися нічим іншим, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене розп'ятий світ, а я для світу. Адже в Ісусі Христі немає значення ні обрізання, ні необрізання, але нове творіння. Павло звертається до Галатів. Хоч я сам проповідував вам, і ви знаєте моє Євангеліє, але ваше Євангеліє відрізняється від мого. Ви ставите на перше місце будь-що, але у мене на першому місці нове творіння. Чи є ви сином чи дочкою Авраама? Живете за вірою, чи увійшли в обітниці? Живете за духом чи за тілом? Віддаєте чи берете? Несете хрест Господа? Перевірте себе за межами Божої волі. Перше. Чи спотворюєте Євангеліє чи ні? Друге. Чи є церква вашим духовним авторитетом? Третє. Під законом ви чи під благодаттю? Четверте. Чи є віра у вашому житті? П'яте. За тілом живете чи за духом? Шосте. Живете за принципом давати чи брати? Сьоме. Чи догоджаєте собі, людям чи Христу? Скарб у ваших руках. Кожен повноцінний християнин хоче знати та виконувати волю Господа. Тема благословення та прокляття завжди хвилює і торкається нас. Апостол Павло, служитель Нового Завіту, прибирає завісу незнання і яскраво показує нам, що є волею Господа, чому прокляття має місце в житті, що потрібно виправити та вирівняти, щоб жити у благословенні. Отже, книга, яку ви тримаєте в руках, є першою із серії книг про Божу волю. Перебувати у волі Божій означає жити в благословенні. Вийти з волі Божої означає опинитися на території ворога і жити в проклятті. Ми почнемо з першої межі, з чистого Євангелія, і перевіримо, наскільки наше Євангеліє відповідає Євангелію Ісуса Христа. Вирівняємо свій спотворений погляд, щоб наші життя були максимально результативними та благословенними.
Повторення закону 30:19. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю, життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє.